Азербайджан уже відкрито йде проти Росії. Ситуація лише загострюється. А експерти переконані, що саме завдяки Україні президент Азербайджану може проводити жорстку риторику щодо Росії. З боку Азербайджану на адресу країни-агресорки звучать все різкіші заяви. Більше того, президенти двох країн підтримують зв'язок та вже ведуть переговори стосовно посилення партнерства. Президент Азербайджану Ільхам Алієв провів телефонну розмову з українським колегою Володимиром Зеленським. Про це повідомила прес-служба азербайджанського лідера, уточнивши, що розмова відбулася з ініціативи Зеленського. Під час розмови сторони обговорили перспективи двосторонніх відносин. Під час телефонної розмови відбувся обмін думками про перспективи двосторонніх відносин між нашими країнами на фоні загострення загрози з боку Ерефії. Знову було висловлено взаємну підтримку територіальної цілісності та суверенітету Азербайджану й України, йдеться в повідомленні. Крім того, було досягнуто ряд домовленостей, про які поки відкрито, ймовірно, не говорять.